Таке я просто був в АФК в реальному житті. Зараз ми робимо сарай з санками. Так. Я переживаю за корови, чи не будуть їсти траву трішки. Окей, зараз. Так, мені потрібні коровники. Так, чекай. Давай. Давай. Так. Іди звідси нахуй. Іди звідси нахуй. Так, у нас мені потрібна корова. Де корова? Де Саньолік? Де Саня? Де Саня? Ось так коров. Я собі трошки понасилю трошки корову. І мені їх треба якось погодувати, щоб було якесь стаю кулів. Я не знаю, як це можна зробити, але зараз. Пшеничку. Ідіть до мене, малюк. Давай, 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 давай. Так, зараз буде стая кулів у нас. Так, ось так. Так. Так, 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 трошки гарно зробимо. Ось так добре. І треба ще трошки покрасити, бо це виглядає кусок малесенького говна. Так, ось так, ось так. Так, де це підзол? Це покрасили. Щоб наша міні-територія не виглядала так хуйово, як зараз. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так.
Ось так, ось так. Ось так, ось так. Це тепер наша територія виглядає вже доволі прикольно. Взагалі-то вона виглядає ще мерзенніше за ці будинки. Тепер друга. Ми вже першу фазу закінчили. Точніше, дві фази закінчили. Ми вбили трьох босів і збудували собі чорнову хатину. Третій етап. Точніше, переробити це селище. Бо воно виглядає не селище, а коробочки посеред як воно? Посеред плоского світу. Якісь кубики маленькі. То це я буду зараз виправляти. Ось такі будинки я не зможу виправити повно, бо вони занадто великі на мене, а такі малесенькі, ну, це. А чого тут тикнув кужлі? Так, і оце. О, як мені їх переробити? Добре. Це залишимо на потім. А цікаво, скільки так? Один день? Ти серйозно? Ти серйозно? Так. Я зроблю. А чого ти я тут? Так. Тепер я хочу збудувати величезну статую зомбі. О, ні, я хочу статую величезного скелета. Кого можна збудувати? О, давайте я збудую скелетика. Окей, зараз. Так, мені для цього потрібні матеріали. Але до такого величезного зомбі.
Почекай, я буду трошки далеко від одного. Ось так. Реберці йому зроблю. Так. Так, ФПС буде тут, короче, але. О боже, що це таке? Що це за палка небо? Що це за палка небо? Так. Ось тут я зроблю шлях. Отаке відділення для ребер. Дуже огидне слово, якщо чесно. Так. Так. О боже, але я не підібрав, то я би вбив ту алею. Точніше збирика. Я якогось звуку перелякався. Глянь, та ви чого тут? О. Просто. Так. Поки що буде впевнений. Я так перелякався. Та що скоро буду в хоррор Minecraft грати. Ага. Як вам така ідея? Пацани. Ну, я думаю, доволі непогано. І зроблю йому таку огидну башку. Так. Ось так. Трошки я тут зроблю з. Ось так. Яка у нас голова виходить? Не дуже, звісно, але прикольно. Тепер я тут зроблю ось так. Якою розміру буде ця мерзена башка? Так, ось так. Те, що я хочу тут прожити 100 днів, або 100 days. Не знаю, чи кому це цікаво, 100 днів, ну, але в цьому світі. Або я живу 200 днів у цьому світі. Отак от. Отак. Ось так. Не знаю, на що мені ця мерзена пшениця в руках. Але ну, окей.
Отак я ж не ось так. Так.